В Японії говорять, що герой Японії – це не бухгалтер. Мені здається, що я виграла лотерею.
Що б ви їм порадили майбутнім абітурієнтам?
Я перепрошую.
Перший випуск студентського подкасту «Студкаст». Це подкасти, які спрямовані на профорієнтаційну роботу для абітурієнтів або для тих, хто хоче змінити свою професію. Сьогодні в нас в гостях лауреат 2022 президентської премії Макруха Тетяна Олександрівна. Добрий день, Тетяна Олександрівна.
Всім привіт!
Так.
Рада вітати вас тут і дякую за таку честь бути першою запрошеною на ваш підкаст.
Отож, нам також дуже приємно, що ви до нас сьогодні під'єдналися. Скажіть, будь ласка, давайте для початку познайомимося. Розкажіть щось про себе.
Я доцент кафедри прикладної механіки в економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті. Працюю тут півроку, а до цього жила і працювала в місті Миколаїв.
Ви сказали, що ви викладач. Яка ж у вас освіта і де ви навчалися?
Я навчалася в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, де здобула кваліфікацію інженера-механіка зі спеціальності композиційні та порошкові матеріали і покриття. Згодом в цьому ж університеті я закінчила аспірантуру, а науковий ступінь кандидата технічних наук з матеріалознавства здобула в Херсонській державній морській академії.
Інженер-механік – це доволі така цікава професія, як для дівчини. Чому саме ця професія? Чому ви її обрали?
Ну, я була в 11 класі, мені було 16 років, і, якщо чесно, мені просто сподобався буклет агітаційний, але мені здається, що я виграла лотерею, оскільки я прям цим живу і я 100% задоволена своїм вибором.
Як ваші батьки віднеслися до того, що ви обрали таку професію?
В мене чудові батьки, і вони мене завжди підтримували, і тут заперечувати також не стали.
Чому ж все-таки ви викладач? Чому ви не працюєте за своєю спеціальністю?
Я не можу сказати, що я не працюю за своєю спеціальністю, адже я з нею стикаюся кожен день. Але мені більше подобається викладати, мені хочеться думати, що я так допомагаю розвиватися студентам, і знання, якими я з ними ділюся, їм можуть знадобитися в майбутньому як для їх розвитку, так і для розвитку нашої країни.
Як думаєте, чому професія інженер-механік доволі така непопулярна серед абітурієнтів і навіть на ринку праці, в основному я її не сильно бачу?
Я з вами тут абсолютно не погоджуюсь, адже ви ж Розумієте, да, що все в світі створено так чи інакше інженерами.
Так, звичайно.
Тобто це може бути звичайна трубочка для коктейлю чи маленька гайка. Це може бути комп'ютер, ракета, корабель, супутники, тобто це починаючи від самих малих якихось деталей до дуже великих машин. Тому мені здається, що в майбутньому ця професія буде тільки розвиватися, адже все зараз модернізується, і мені здається, що це професія майбутнього.
Інженер-механік. Чи є у вас якийсь відомий інженер-механік, якого б ви процитували би нам зараз?
О, процитувала це.
Да.
Не знаю, чи сказав це саме інженер-механік, але в Японії говорять, що герой Японії – це не бухгалтер, не економіст, а саме інженер, тому може згодиться.
Угу. Дякую. Я економіст.
Я перепрошую.
Я ще й фотограф, ще й. Яка в мене тільки професія немає?
Я не хотіла вас образити, да.
Нормально, ми це не виріжемо. Або виріжемо, як захочете. Подобається вам працювати із студентами, викладачом?
Так, мій внутрішній екстраверт повністю задоволений. По-перше, це велика кількість спілкування. По-друге, зараз таке покоління, яке дуже сильно розвивається, і вони знаходяться на такій сучасній хвилі, і мені приходиться постійно якби саморозвиватися для того, щоб не відставати від студентів, щоб бути з ними на одній хвилі. Це круто.
А як думаєте, для кого буде цікава професія інженера-механіка?
Для людей з технічним складом розуму, це, мабуть, по-перше. Ну і, в принципі, ну, мабуть, для всіх, адже фактично інженери – це ті люди, які щось створюють з нуля, тому якщо ви творча людина і розбираєтеся в математиці, то, мабуть, для будь-кого.
А чи важко навчатися цієї професії?
Мені здається, що навчатися будь-якій професії – це важко, тобто, звичайно, є свої складнощі, але де немає складнощів.
Не хотіли б ви переїхати в іншу країну?
Ну, скажімо так, давайте казати чесно, коли почалась повномасштабна війна, то всі жінки могли виїхати, але я зараз тут і не виїжджала за кордон.
Не жалієте про це?
Ні.
Дуже чудесно. Що для вас найважче і, можливо, що вас бісить в роботі викладача?
Коли студенти відсутні на парах, це важко працювати, коли ти сам.
Онлайн, офлайн?
В будь-якому випадку.
А який формат вам більше подобається, онлайн чи офлайн?
Мені більше подобається працювати офлайн. Мені здається, що тоді студенти якби більше насичуються знаннями, а також у нас якби прикладна спеціальність, тобто прикладна механіка, прикладна спеціальність. У мене на парах, коли вони офлайн, є можливість їм щось фізично показати, і вони можуть познайомитися з верстатом, який в нас стоїть в аудиторії, або навіть з такими маленькими інструментами, як різці чи сверла, якими вони будуть користуватися в майбутньому.
Чи є у вас мрія, яка зв'язана із професією інженера-механіка?
Десь рік тому я задумалась над тим, щоб почати писати науково-популярні книжки для дітей, щоб заохочувати їх до цієї науки.
І як успіхи?
Ну, успіхи поки що в ідеї, але мені здається, що зараз я працюю в такому чудовому місці, яке мене тільки надихає на краще.
А
Тому, можливо, скоро.
як вам наш Кропивницький?
Спочатку мене налякало місто тим, що на вулицях було дуже шумно, багато людей, працювали всі кафе і ресторани, але потім я вже з цим звиклася, і мені подобається, що можна жити, не дивлячись на війну, на повні груди, так би мовити.
Угу. Найбільше пам'яталося тут.
Найбільше запам'яталося Дендропарк, він дуже великий. В нас в Миколаєві взагалі досить мало таких зелених зон. Тобто тут прям око радує, коли ти ходиш і прогулюєшся по місту.
А були в нашому горсаді?
На жаль, ні, ще не Я теж думаю, що час ще є.
Ну, я думаю, ви ще встигнете. Думаю, ще Чим вас приваблює робота викладача?
Ну, як я вже сказала, що це в першу чергу це спілкування з великою кількістю людьми, мій внутрішній екстраверт задоволений, а також ділитися своїми знаннями.
Який би цікавий факт із життя ви би нам сьогодні розповіли?
Мені здається, вже майже всі знають, що в мене є декоративний кролик, який просто бігає по хаті.
Я не знала. <laughs>
А так, 5 років тому ви мене могли зустріти в середньовічному вбранні, адже я займалася історичною реконструкцією і їздила на фестивалі.
Не було бажання зв'язати своє майбутнє саме із історією?
Ні, в мене, скажімо так, не гуманітарний зовсім склад розуму, і мені ближче все ж таки техніка, математика, фізика.
Наскільки мені відомо, я дивилась ваші соцмережі, Фейсбук, ви граєте в гру. Що це за гра?
Так, ми граємо в інтелектуальні ігри, є два напрямки. Це перший – це «Що де коли», це більш серйозний рівень, і є квізи. Це командні ігри, там збираються команди до 6 людей, є різні типи питання, спрямовані там, наприклад, на розгадування фільму чи книги, музики, питання задані різними методиками, там, наприклад, по кусочку відео чи цитаті з книги. До речі, я сьогодні вечором йду на таку ігру. Якщо хочете, ходімо з нами.
А де це все проходить?
Взагалі є організатори, в даному випадку це Brain Hub, і вони проводять в Кропивницькому в гріль-пабі.
А і який це час? Яка періодичність?
Зараз раз в 3 тижні о 18:00 по суботам.
Це дуже цікаво.
Да, приходьте.
Так, добре. Чому ви працюєте саме викладачем, а не по своїй спеціальності інженер-механік?
Я не погоджусь, що я не працюю по своїй спеціальності, адже згідно з моїм дипломом я можу бути викладачем. Це якби по-перше, по-друге, так чи інакше, кожен викладач повинен займатися науковою роботою, а тут же без інженерії ніяк.
Чим вас зацікавила саме ця професія, що ви аж писали наукову, до аспірантури дійшли?
Мені це питання задавав мій чоловік на першому побаченні, досі в шоці з моєї відповіді, якщо чесно. Мені було лише 16 років, коли я вступала до університету, і мені сподобався буклетик, але я таки задоволена своїм вибором. А так, взагалі, знаєте, я знаю багато жінок, які займаються інженерною справою. Я знаю доктора наук по двом інженерним спеціальностям, наприклад. Тому я вважаю, що жінки в цій сфері також можуть дуже багато досягти.
Ну, ви сказали, що це було вибір професії був такий, якби
Несвідомо.
несвідомий. Так, більшість абітурієнтів є така проблема. Як ви думаєте, як можна було б її вирішити? Яким чином?
Ваші підкасти, мені здається, допоможуть, адже багато студентів просто не знають, що існує багато спеціальностей, окрім, скажімо так, більш відомих там юристів, економістів, бухгалтерів, але, якщо що, я нічого не маю проти цих спеціальностей, вони теж потрібні.
Дякую. Добре. Добре, дякую. Ви інженер-механік, але працюєте викладачем. Чому ви саме викладач? Чому ви не працюєте за своєю спеціальністю? Які були причини?
Ну, по-перше, я під час викладання викладаю, власне, ті предмети, які стосуються моєї спеціальності. Плюс мені здається, що від мене буде більше користі, якщо я буду ділитися з людьми своїми знаннями, і це допоможе їм в майбутньому розвиватися та розвивати нашу країну.
Інженер-механік – це доволі така нестандартна професія і непопулярна серед абітурієнтів. Як думаєте, чому? Чи є в неї успіх на ринку праці в майбутньому?
Багато хто каже, що це абсолютно непопулярна професія, але я не погоджусь з цим абсолютно, адже все, що ми бачимо навколо нас, так чи інакше зробив якийсь інженер. Тобто, якщо ми подивимося на пластиковий стаканчик, там, коктейльну трубочку, гайку, автомобіль, якусь будівлю, ракету, корабель, то все зробили інженери. І мені здається, в майбутньому ця професія буде тільки розвиватися, адже Все в світі зараз на такій хвилі модернізації, так би мовити. І також комусь потрібно відбудовувати нашу країну і потрібно комусь розробляти нові технології для покращення нашого життя.
А для кого ця професія? Як думаєте, для кого?
Мені здається, що ця професія підійде більше для людей, в яких такий математичний склад розуму.
Ось ви вступали у 2009 році, ви здавали ЗНО. Які предмети ви ЗНО здавали, чи було важко вам?
Я здавала українську мову, математику та географію. Ну, з географією було простіше за все, але так як в мене математичний склад ума, мені важко не було.
А саме вступ, саме перший курс. Відомо, що перший курс – це найважчий рік. Чи було вам важко?
Так, нарисна геометрія мене лякає досі, <laughs> але нічого, справилась.
Добре. Так, що для вас найважче в роботі із студентами? Або що, можливо, вас бісить?
В роботі зі студентами важко, коли вони вирішують не приходити на пари. Це сумно, адже я в будь-якому випадку готуюсь до заняття і хочеться їм дати якомога більше. А із того, що бісить, ну, напевно, кожен викладач зі мною погодиться, що це паперова робота.
А от, наприклад, вже 3 роки ми практикуємо, ну як практикуємо, так склалися обставини, що в нас є дистанційне навчання. Як вам краще навчати? Дистанційно чи офлайн?
Мені більше подобається офлайн формат. Ну, по-перше, це таке дівоче, встати зранку, знаєте, там, вдягтися гарно, зробити зачіску, макіяж тощо. А що стосується саме викладання для студентів, то більше студенти можуть поглинути інформацію офлайн, адже я їм можу показати на прикладі верстату, як він працює, або ми можемо з ними піти на завод і подивитися мікроскоп, тобто їх фізична присутність дозволяє отримати більше знань, прикладних саме знань.
Чи є якісь, можливо, цікаві історії життя, зв'язані із студентами? Можливо, у вас там практика була на заводі і, не знаю. Що вам найбільше запам'яталося в роботі із студентами, саме цікавих фактів?
О, таких фактів. Ну, ми ходили з ними недавно на металіт, нам там видали захисні жилетки, окуляри та каски, і всі були схожі на міньйонів, якщо чесно, і я також. Це фото мене веселить, коли мені сумно.
Да, ми можемо бачити це фото у нас на екрані. Так, можливо, є якісь мрії, зв'язані із професією викладача чи інженера-механіка?
Ну, скажімо так, є мрії, а є маленькі цілі. Мені б, звичайно, хотілося б відкрити свою кафедру, можливо, навіть там працювати десь в Міністерстві освіти. А із таких маленьких мені б хотілося почати писати науково-популярні книжки для діток, щоб вони не лякалися цієї спеціальності в майбутньому.
Отож, які би стереотипи саме професії викладача ви б могли б зруйнувати прямо зараз? Чи потрібно це?
Мені здається, що, по-перше, це те, що викладачі – це звичайні люди. Ми також там любимо відпочивати, жартувати тощо. І мені страшенно прикро, коли студенти з якихось причин бояться звертатися зі своїми проблемами чи просто розказувати щось викладачу. Тобто не бійтеся нас.
Дуже вам дякую. От розкажіть цікавий факт із свого життя.
А мені здається, всі знають уже, що в мене є декоративний кролик, який просто бігає по дому.
Дуже весело, напевно.
Так, тим паче зараз він став кидатися в ноги, то трошки приходиться тримати більше рівновагу.
Трішки котик.
Так, а так, з цікавого, 5 років тому ви мене могли побачити в середньовічній сукні, адже я займалася історичною реконструкцією. Так.
Не думали своє життя зв'язати із історією? Якщо такі вподобання.
Ні, я все-таки, так сказати, технарь.
<laughs> Ну все. Так само, як економіст. Діагноз. Так. Ви граєте в гру, наскільки мені відомо, ви граєте в гру. Що це за гра?
Так, ми,
Давайте ще раз.
да.
Наскільки мені відомо, я дивилась перед нашою зустрічю у вашій соцмережі Facebook, і я там побачила, що ви граєте в гру. Що це за гра? Розкажіть про неї.
Це інтелектуальні ігри на знання та на логіку. Є два типи ігор. Перший – це що де коли, це більш складний рівень, більш серйозний. До речі, в Україні проводяться всеукраїнські змагання кожен рік. Це цікаво. І друга гра – це квізи. Дослівно це перекладається як вікторина, тобто є різні типи запитань і направлені вони там, наприклад, на знання там книжок, фільмів, музики, і загадані вони різними механіками, наприклад, різними картинками або кусочками відео, ребусами тощо. До речі, сьогодні я ввечері йду на гру, тому якщо бажаєте, приходьте зі мною.
А де це і яка періодичність, який час?
В Кропивницькому зараз ігри проводяться раз в 3 тижні по суботам о 18:00 в Гриль-пабі.
Дуже вам дякую. Ну, отож, наостанок хотілося б почути від вас пораду абітурієнтам майбутнім, саме по професії інженер-механік. Що б ви їм порадили майбутнім абітурієнтам?
Я б порадила не боятися, це не така страшна спеціальність, як більшість думає, і це зовсім не нудна спеціальність, адже ми вас навчимо з нуля створювати щось важливе.
Дуже вам дякую за це інтерв'ю, подкаст. Я була дуже рада з вами познайомитися.
Дякую, мені теж було дуже приємно з вами поспілкуватися.